Шановне панство, всіх вітаю! На мою думку, найсмачніші страви – це щось просте. І саме така страва сьогодні у нас на каналі. Ця страва – це неймовірно смачні смажені карасі. До речі, я рекомендую смакувати зі свіжими томатами. Поїхали! Для цього рецепту нам знадобиться кілограм свіжих річкових карасиків, яких я вже попередньо почистив від луски та позбавив зайвих нутрощів. Також нам стануть у пригоді борошно, сіль та перець та олія для смаження. Перед тим, як ми перейдемо до панірування, нам необхідно підготувати наших карасиків. Зараз буде невелика хитрість, якою я вам раджу скористатись. Потрібно зробити поперечні надрізи вздовж всієї рибинки, так вона краще просмажиться і навіть кісточки стануть більш хрусткими. Прорізаємо з обох боків, ось таким чином. Тепер підготуємо паніровку. В невеликій тарільці потрібно змішати борошно, сіль та перець. І ретельно об'єднати всі сухі інгредієнти. Коли всі складові вже готові, занурюємо наших карасиків до борошневої ванни та ретельно огортаємо їх запашною сумішшю, не пропускаючи жодного сантиметру. І ось таким чином ми запанірували всіх наших карасів, подивіться. В розігріту пательню наливаємо соняшникову олію та починаємо смажити в ній наших карасиків. Смажити потрібно три-п'ять хвилин з кожної сторони до золотавої скоринки. Ось подивіться, які в нас виходять золотаві, хрусткі та запашні красені. Це просто смакота. І вже посмажених карасів перекладаємо на паперову серветку, для того, щоб прибрати з них зайву олію. До речі, друзі, поділіться, будь ласка, в коментарях, хто любить об'їдати хрусткі хвостики. Я, наприклад, обожнюю це діло. Ось така сьогодні страва. Вона не складна та багато хто її знає, але, можливо, мій рецепт стане комусь у пригоді. А на сьогодні це все. Та па-па!